Так, продається Гольф шість в білому кольорі, в універсалі. десять шістсот. Зараз, щоб сфокусувати добре було. десять шістсот тринадцятий рік. Так, ще продається такий шостий гольфік. дев'ять триста тринадцятий рік. один і шість дизель. Телефончик є. двісті шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Так, продається такий туранчик. тринадцятий рік, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, дизель один і шість, двісті п'ятдесят три пробігу. Ось такий Volkswagen Touran. Так, поряд стоїть Шкода Superb. Повний привід, дев'ятнадцятий рік, двісті тринадцять пробігу. двадцять три тисячі. Телефончик є. два нуль дизель. Так, далі дивимося бе вісім Passatик. Ну, так виглядає Passat, п'ятнадцять п'ятсот ціна, шістнадцятий рік, двісті тридцять вісім пробігу, два нуль дизель, є контакти. Так, Citroenчик Picasso, тринадцять п'ятсот, вісімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу. Також є телефончик продавця. Citroen Picasso. Такий невеличкий. Далі у нас Mazda C X п'ять. Mazda C X п'ять. дванадцятий тринадцятий рік. Так, телефончик є. чотирнадцять двісті коштує даний автомобіль без підкрасів. сто сімдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Далі у нас такий Renault Grand Scenic в білому кольорі. вісім дев'ятсот.
Є телефончик. один і п'ять дизель, двісті двадцять шість пробігу. Так, четвертий гольф в універсалі. Ось такий сіренький гольфік. Так, третій, четвертий рік, один і чотири бензин, є телефончик. чотири триста ціна. чотири триста. Так, продовжуємо знімати. одинадцятий рік Сценік. Механіка шестиступенева. сім сімсот, двісті сімдесят пробігу. Так, от такий Сценік сім сімсот коштує. Так, а цей бе шість Фольс Passat дев'ятого року коштує сім дев'ятсот. Він коштує сім дев'ятсот. двісті шістдесят тисяч пробігу. Так. Так, Меганчик четвертий. Четвертий Меган, сімнадцятий рік, дванадцять двісті. двісті тридцять один пробігу з Франції. Рідний пробіг. Так. Давайте тут фулдочку познімаємо. От почнемо з Мерседеса. Ось такий Мерс продається. Зараз скажу, яка модель це. Це двісті. десятий рік, десять вісімсот. Так, це двісті, десять вісімсот, Мерс. Mazda C X сім. Mazda C X сім. Контакти зразу є. Інфа десять вісімсот, десятий рік. Шостий гольфік. сім вісімсот. двісті тридцять чотири пробігу. Шостий гольф. Nissan Qashqai плюс два. одинадцятий рік, одинадцять двісті п'ятдесят, двісті двадцять шість пробігу.
Так, ще один кашкай. І там ще білий знімемо. Побачите три кашкаї зразу. п'ятнадцятий рік. чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. О, так, щоб краще було видно. І біленький кашкай з Франції. Панорамний дах. тринадцятий рік. Півтора дизель, одинадцять сімсот п'ятдесят. одинадцять сімсот п'ятдесят. Так, ще Маздочка є це ікс п'ять, повний привід. тринадцятий рік. тринадцять вісімсот. Автомат, коробка. Рідна фарба. Так. Давайте ще сюди пройдемося, подивимося, що тут у нас є. Пижик. Peugeot на автоматі, десятий рік. вісім дев'ятсот п'ятдесят. Ось таке Peugeot. Golf шість. Хетчбек, десятий рік, один і чотири бензин. Коштує сім чотириста п'ятдесят. Наступний Кашкай на автоматі два нуль дизель. сім місць, дев'ятий рік, десять дев'ятсот п'ятдесят. Так, Renault Scenic. сімнадцятий рік, шістнадцять тисяч. Renault Scenic. Далі Kia у нас. Зараз гляну моделіка.
чотирнадцятий рік, сімнадцять сімсот. Так, без підкрасів. Це Kia яка? Sportage чи щось інше? Да, Kia Sportage. Тільки якась модель така, що я не знаю. Не впізнав зразу. Далі, добре, продовжуємо далі знімати. Шкода Octavia А сім. сімнадцятий вісімнадцятий рік на автоматі. п'ятнадцять сімсот п'ятдесят, є торг. Інфа є по машинці. Ай, давайте такого будемо дивитися. Меганчик третій. В кузові до рестайлу. Покажемо зараз його ціну. Що це тринадцятий рік, вісім дев'ятсот коштує. Пробіг сто п'ятдесят дві тисячі. Так. Далі у нас є така Mitsubishi. Маленька машинка продається, одинадцятий рік. сім сто на автоматі, сто дев'яносто два пробігу, бензин один і три. Далі ще продається Віварик, ой, Renault Trafic. В жовтому кольорі, дев'ять місць, дванадцятий рік, дванадцять сто, два і нуль дизель, двісті шістдесят пробігу. Далі Renault Scenic в білому кольорі. Renault Espace, перепрошую. На автоматі двісті двадцять один пробігу, п'ятнадцять вісімсот. Renault Espace. п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять вісімсот. Такий чобіток мерседесовський. Mercedes Citan. тринадцять п'ятсот, сімнадцятий рік. двісті двадцять дев'ять пробігу. Далі Туранчик. Який це у нас рік він? тринадцятий рік. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті вісім пробігу. Далі. Йдемо, знімаємо для вас, показуємо Нісанчик. Давайте цей Нісанчик подивимося, що скільки коштує. дванадцять п'ятдесят, тринадцятий рік. Так, є телефончик, показуємо. Телефонуйте. Так, Кенго. Довша база, двоє розсувних дверей. Так, збилися налаштування камери, то потрібно постійно фокусувати. одинадцять вісімсот, двісті вісімнадцять пробігу, тринадцятий рік. Так.
Так, B вісім. Volkswagen Passat. Дивимося, що по ціні. шістнадцятий рік. шістнадцять дев'ятсот. Так, Volvo V п'ятдесят. Volvo V п'ятдесят. сім вісімсот п'ятдесят. десятий одинадцятий рік. Пробіг двісті тридцять чотири тисячі. Давайте Opel цього знімемо. Opel Astra J. Opel Astra J. Так, дванадцятого року випуску. двісті п'ятдесят два. Ціна. Ціни немає. Я не бачу. Йдемо далі. Давайте цей B вісім Passat подивимося. сімнадцятий рік. сімнадцять дев'ятсот, двісті дев'яносто пробігу. Далі Тігуанчик. Далі буде пара кросоверів. Тігуанчик. чотирнадцятий рік, два нуль бензин, дванадцять сімсот, сто п'ятдесят шість пробігу. Audi Q шість, Q п'ять. Чи Q сім, зараз глянемо. Q п'ять, чотирнадцятий рік, двадцять дев'ятсот п'ятдесят. Дизель три нуль, сто шістдесят п'ять пробігу. Дальше Volvo ікс сі шістдесят, двісті шістдесят три пробігу, двадцять дві п'ятсот. Так, завершимо знімати зараз цим Мерседесом. дванадцятий рік, B сто вісімдесят, дванадцять шістсот чи вісімсот. О, телефончик є, телефонуйте. двісті чотирнадцять пробігу.